Бувають ночі, коли ти лежиш у темряві й не можеш знайти жодного слова для молитви. День виснажив тебе, серце втомлене, думки розсіялись, і десь глибоко підіймається сумнів, чи почує Бог таку молитву, без форми, без пози, без красивих фраз. Ми часто думаємо, що молитва – це слова, рухи, атмосфера. Але Бог дивиться глибше зовнішнього. У Писанні сказано: «Господи, Ти досліджуєш мене і знаєш. Слова ще нема на язиці моєму, а Ти, Господи, уже знаєш його весь». Псалом 139, 1 і 139, 4. Це відкриває просту, але потужну істину: Бог чує серце раніше уст. Ти можеш мовчати, але Він знає все, що ти носиш всередині. Іноді ти не говориш, бо немає сили. Іноді, бо біль не вміщується у слова. Іноді душа настільки втомлена, що може тільки лежати в тиші. Але саме тоді Бог підходить найближче. Біблія каже, що людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Перша книга Самуїлова 16, 7. А це означає, молитва починається не з уст, а з повороту серця. Якщо серце повернулося до Бога, молитва вже йде. Навіть коли ти просто лежиш і тихо кажеш усередині: «Господи, я тут», це вже молитва. Не тому, що довга, а тому, що щира. Бог ніколи не вимагав сили, якої ти не маєш. Він не казав: «Стань сильним, тоді приходь». Навпаки, Він кличе втомлених і виснажених: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Матвія 11, 28. Втомлені найближчі до його серця, бо втома ламає гордість, а зламане серце відкривається. Нічна тиша не випадкова, вона відкриває те, що вдень губиться в шумі. Удень ти можеш не чути себе, але вночі говорить душа. І Бог чує цю мову серця, навіть якщо це просто подих чи тиха сльоза. У посланні до римлян написано: «Сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними». Римлян 8, 26. Це означає, що коли в тебе немає слів, Дух Святий молиться в тобі. Твоя тиша не порожнеча. Твоя тиша – молитва, яку Бог розуміє досконало. Тому не вважай себе далеким від Бога, коли стихають уста. Саме тоді Бог наближається до серця. Бо Дух Святий – той, хто починає молитву всередині нас. Часто молитва починається не з людини, а з Бога. Це Він торкається серця так, що в ньому пробуджується бажання говорити до нього. Писання каже: Бог викликає у вас і хотіння, і чин за своєю доброю волею. Филип'ян 2, 13. Тож думка про молитву – не випадковість, а дія Духа в тобі. Він перший стукає, він перший кличе. І якщо вночі ти відчував тихий рух серця, мені треба звернутися до Бога, знай, це він розпочав цю молитву. Біблія говорить: Господь близький до всіх, хто призиває Його, до всіх, хто призиває Його щиро. Псалом 144, 18. Щиро означає чесно, не обов'язково голосно. Тому неважливо, як виглядає молитва зовні.
Важливо, звідки вона народжується. Якщо вона прийшла з глибини, вона вже почута, бо ініціатива була від Бога. І коли тобі здається, що ти не молишся, бо не говориш словами, знай, молитва йде, бо Дух працює в серці. У Писанні є ще один прямий вірш: сам Дух свідчить Духові нашому, що ми – діти Божі. Римлян 8:16. Це означає, ти не молишся в темряві сам. Ти молишся разом із Ним. Не ти тримаєш зв'язок із Богом, Бог тримає зв'язок із тобою. Не ти тримаєшся за нього, Він тримає тебе. Це є віра, яка не ламається. Віра, що спирається не на силу людини, а на вірність Бога. Перш ніж спробувати сказати хоч слово, зроби одну просту дію, яка запускає внутрішню молитву. Поклади долоню на груди й тихо промов: Духу Святий, почни молитву в мені. А далі нічого не примушуй. Дозволь думкам заспокоїтися, серцю вирівнятися, дозволь Богові говорити першим. І ти побачиш, інколи слова прийдуть самі, а інколи – ні. І це також молитва, бо Дух говорить глибше, ніж голос. Ніч має особливу силу. Удень усе надто гучне, розмови, новини, клопоти, вони перекрикують тишу душі. Але коли приходить вечір і ти лишаєшся сам, зовнішнє стихає, і стає видно те, що давно жило всередині. Саме тому багато хто боїться ночі, не темряви, а тиші, яка показує правду про серце. І тоді виникає питання, що робить Бог у цій тиші? Чи говорить він реальним голосом? Чи чують його тільки особливі люди? Чи тиша – це порожнеча? Писання каже інакше: зупиніться і пізнайте, що я – Бог. Псалом 46, 11. Бог не говорить посеред хаосу. Він говорить тоді, коли душа перестає тікати. Ти можеш жити у швидкому темпі, приймати рішення автоматично, думати тисячами думок. Але лише в тиші стає зрозуміло, я зараз живу з Богом чи просто поруч із думкою про нього. Тиша – не покарання. Це запрошення в глибину.
Бог не хоче, щоб ти гнався за емоціями, Він хоче, щоб серце стало стійким. У плачу Єремії сказано: «Добрий Господь до тих, хто на нього надіється, до душі, що шукає його».
Добре мовчки надіятися на спасіння від Господа. Плач Єремії 3, 25, 26.
Зверни увагу, добре мовчки надіятися, не боротися, не доводити, не витискати з себе слова, а просто стояти перед Богом без втечі. Інколи ти не чуєш Бога не тому, що Він мовчить, а тому, що Він лікує твою душу без слів. Коли людина поранена, їй не потрібні пояснення, спершу потрібна чиясь тиха присутність. Так само й Бог, той, хто приходить до нього вночі, знаходить його присутність навіть тоді, коли нічого не відчуває. Присутність Божа може бути тихою, без теплоти, без сліз, без тремтіння, але вона реальна. Внутрішній хаос повільно зникає, думки вирівнюються, серце м'якне, напруга відступає.
Не тому, що ти щось зробив, а тому, що ти лишився перед Богом і не втік. Це і є віра у чистому вигляді.
У Писанні є історія пророка Іллі. Він шукав Бога у бурі, у землетрусі, у вогні, але Господь прийшов у тихому, лагідному подиху. І тоді Ілля закрив лице своїм плащем, бо зрозумів: Бог тут. І сьогодні Бог приходить так само. Не завжди у силі, інколи в абсолютній тиші. Тому, коли ти лежиш уночі і нічого не відчуваєш, не думай, що Бог мовчить. Думай так: Бог працює глибше за твої емоції. Він ніколи не вимагав величних храмів, щоб говорити з людиною. У всій історії спасіння ми бачимо одне: Бог шукає не ідеального місця, а відкритого серця. Авраам говорив із ним просто в полі. Анна молилася майже беззвучно у дворі храму. Даніїл звертався до Господа біля вікна власної кімнати. Ісус часто відходив на безлюдні схили. Бог не прив'язаний до стін, Він приходить туди, де людина відчиняє простір для нього. Ісус сказав: коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши двері, помолися Отцю твоєму, що в тайні. Матвія 6:6. У цих словах три великі принципи. Перше, увійди, відступи від усього, що розсіює. Не обов'язково фізично, головне – всередині зосередитися. Друге, замкни двері від усього зайвого, від шуму, від втечі серця. Йдеться не про замок на дверях. Йдеться про те, щоб відключити увагу від усього, що не має права торкатися твоєї душі, від зайвих новин, шуму, очікувань інших людей. Відвернутися від того, що не дає тобі наблизитися до Бога. І ось третє, помолися Отцеві в таємниці. Не для того, щоб хтось побачив, оцінив чи зрозумів, а тільки для нього. Бо саме в глибині серця народжується справжня віра. Ти можеш лежати в ліжку, дивитися в темряву й думати, це зовсім не виглядає святим. Але Бог не оцінює картинку. Він дивиться на джерело молитви. Для нього твоя кімната, як гора Синай, якщо там є щире звернення. Ліжко може стати вівтарем, якщо на ньому є чесність. І темрява може стати світлом, якщо в ній присутній Бог. Подивись на Псалом 63, коли згадую тебе на ложі своїм, у сторожах ночі роздумую про тебе. Псалом 63, 6. Псалмоспівець не соромився назвати своє ложе місцем молитви. Він не відділяв тілесне від святого, бо розумів, Бог не вимагає, щоб ти стояв, коли вже не маєш сили. У темряві тобі не треба бути сильним. У темряві тобі треба бути справжнім. Ніч оголює людську правду, страхи, розгубленість, втому, яку неможливо пояснити словами, тихий пошук. І Бог приходить не для того, щоб дорікнути за слабкість, а щоб увійти в неї і бути поруч. У найважчий момент свого земного життя Ісус молився не в храмі, а в саду. Гетсиманія стала нічним місцем боротьби. Там не було хору, світла, свічок, тільки тремтяче тіло і слова: «Отче, нехай буде воля Твоя».
Саме там, у нічній темряві, відбулося найбільше з'єднання любові й послуху в історії світу.
Тому не чекай ідеальних умов, щоб молитися. Не думай, що треба спочатку зібратися, змінитися, стати кращим.
Твоя нічна кімната вже достатня, бо Бог приходить не до досконалих обставин, а до справжнього тебе.
Перед сном просто вимкни світло.
Не обов'язково піднімати руки, не витискай із себе красивих фраз.
Скажи одне речення: «Отче, я тут. Навчи мене бути з тобою». І залишайся.
Твоя кімната вже є храмом, бо в ній є серце, яке шукає Бога. Є години, коли здається, що душа ніби оголена перед небом.
Ти лежиш і не можеш заснути.
Тіло спокійне, але всередині все рухається: спогади, образи, страхи, незавершені розмови, запитання без відповіді, усе піднімається на поверхню.
І багато хто в цей момент думає: це просто нерви. Це через втому. Це мій розум грається зі мною.
Але ні, це духовний вимір, який стає видимим тоді, коли витихає вся суета. Писання говорить, бо наша боротьба не проти крови і тіла, але проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби.
Ефесян 6:12.
Удень ти зайнятий, удень легко втекти в справи, розмови, рух. А вночі тікати нікуди, і тоді видно, на чому ти стоїш, твердо чи хитко.
Ніч не вигадує проблем. Вона лише показує те, що давно жило всередині. Тому саме перед сном душа стає найвразливішою.
І саме в ці години Бог приходить, щоб торкнутися найглибшого шару серця, того, який ти приховуєш навіть від себе. Псалмоспівець сказав: «Я ляжу й засну в мирі, бо ти, о Господи, єдиний даєш мені жити безпечно».
Псалом 4:9. Цей мир – не просто відчуття. Це захист Божої присутності.
Але якщо душа не віддана Богові, ніч стає важкою, сон рветься, думки тиснуть, серце тривожиться.
І тут важливо зрозуміти, нічна боротьба не означає, що ти слабкий. Вона означає, що ти цінний.
Той, у кому всередині порожнеча, не бореться. Бореться той, у кого є поклик, сенс, на кому лежить рука Божа.
Саме тому в Писанні багато рішень приходило вночі.
Яків боровся з ангелом до ранку і отримав нове ім'я. Самуїл почув голос Бога вночі, коли всі спали. Павло і Сила співали гімни в темній в'язниці, і кайдани впали. Ніч завжди була місцем зустрічі людської слабкості та Божої сили. Тому якщо ти відчуваєш важкість уночі, не тікай від неї, не ховайся за телефоном, не заглушуй музику, не біжи у сон.
Залися.
Бо інколи саме та хвилина, коли серце хоче втекти, це хвилина, коли Бог уже стоїть на порозі твоєї душі. Пам'ятай, темрява не має влади там, де звучить навіть маленьке ім'я Ісуса, де вимовлена навіть тиха фраза «Господи, будь тут зі мною».
Цих слів достатньо, щоб змінити духовну атмосферу навколо тебе. Не потрібно кричати, шукати правильні формулювання чи ставати на коліна, достатньо звернутись щиро. Є миті, коли душа раптом стихає не від втоми і не від спокою, а тому, що Бог торкається того, що ти носив у собі надто довго. Уночі, коли немає глядачів і ніхто не оцінює твої слова, серце перестає грати роль, і на поверхню піднімається все приховане: рани, що живуть роками, образи, які ти вважав забутими, сором, про який мовчав, сльози, що ніколи не були виплакані. Саме тоді починається справжня молитва покаяння, не та, що звучить правильно, а та, що народжується з правди серця. Писання каже: близький Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає.
Псалом 33, 19.
Бог близький не до тих, хто робить вигляд, що все добре, а до тих, хто перестає тікати від правди про себе.
Якщо вночі ти раптом відчуваєш біль, це не слабкість. Це місце, де Бог торкається душі. Бо покаяння – це не сором. Покаяння – це повернення додому. І не потрібно багато слів. Не потрібно виправдовуватись чи пояснювати.
Пригадай розбійника на хресті, він сказав лише одне речення: «Господи, згадай мене», і цього було достатньо, щоб йому відкрився рай.
Бо Бог не рахує слова, Він бачить серце.
І ще одне слово з Писання говорить: «Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа обновив всередині мене».
Псалом 51, 10.
Це не прохання про комфорт, це прохання про нове серце. Серце, яке не ховається, яке не боїться світла Божої присутності.
Ти можеш думати: я не знаю, як про це молитися.
Я не знаю, як звільнитися від того, що мене тримає.
Я не знаю, як пробачити або відпустити. І це нормально.
Покаяння – це не сила людини, це дія Божої благодаті. Ти не очищуєш себе, ти віддаєш Богові те, чого сам не можеш змінити. Тому нічні молитви такі цінні, у них немає показності, немає гри, немає страху бути справжнім. Бог не приходить до маски, Бог приходить до живого серця.
І коли ти кажеш йому: «Господи, мені болить. Господи, я втомився.
Господи, я не справляюся», небо слухає.
Це не слабкість. Це молитва, яку Бог цінує найбільше. Зміни рідко приходять, як грім. Вони приходять тихо.
Не тоді, коли ти голосно молишся чи напружено шукаєш відповідь, а вночі, у тиші, де немає свідків, поспіху чи намагання комусь щось довести. Бо Бог формує серце не шумом, а тишею. Пророк Ілля мав видіння, сильний вітер, буря, землетрус, але Господа там не було.
А тоді тихий, тонкий голос. І саме в ньому був Бог. Так само і з тобою.
Ти чекаєш різкої зміни, хочеш, щоб рани зникли одразу, щоб страх розтанув, щоб серце стало сильним за одну ніч. Але Писання каже, Царство Боже, як насіння, воно росте, хоч людина не знає як.
Марка 4:27.
І ось головний байт на комент. Напиши в коментарях, у який момент Бог торкнувся твого серця вночі. Твоя історія може стати підтримкою для когось іншого.
Ти не помічаєш моменту росту, але одного дня побачиш результат.
Духовне зцілення – це не вибух, це процес. Учора ти молився і подумав, що нічого не змінилося. Сьогодні ти молишся знову, і здається, ніби все так само.
І приходить думка: Бог мене не чує. Може, я щось роблю неправильно. Чому всередині так тихо? Та не поспішай із висновками.
Найглибші зміни народжуються не в шумі, а в тиші, всередині тебе, там, куди людське око не проникає.
Так працює благодать. Вона не вривається, вона проникає.
Як світло, що не бореться з темрявою, а просто розсіює її своєю присутністю. І кожна твоя тиха нічна молитва, навіть якщо здається, що ти повторюєшся, навіть якщо серце втомлене, навіть якщо це всього кілька слів, стає цеглинкою у фундаменті нового серця.
Писання говорить: ось, я творю все новим. Об'явлення 21:5.
Це означає, що Бог не лагодить старе, Він формує нове. Іноді ти навіть не помічаєш, як змінюєшся, а потім одного дня розумієш, що більше не тримаєш образу і не знаєш, коли вона зникла.
Ти перестаєш боятися майбутнього і не можеш згадати, коли страх перестав керувати тобою. Ти починаєш довіряти Богові не силою волі, а тому, що серце навчилося довіряти. Це і є дія Святого Духа, без шуму, без сцени, без зовнішніх доказів. Ти просто стаєш іншим.
А те, що змінюється всередині, завжди проявляється назовні, у словах, у реакціях, у думках, у любові.
І не тому, що ти змусив себе, а тому, що Бог торкнувся серця. Це найглибша переміна, та, що не зламається завтра і не зникне через нову бурю.
Є одна істина, яку розумієш не відразу: це не ти шукав Бога першим.
Це Він шукав тебе.
Ти думаєш, що це ти вирішив помолитися перед сном, лягти в темряві, відкрити серце, заговорити подумки. Але Писання каже: ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, що послав мене, не притягне його.
Івана 6:44.
Це означає, що кожен тихий рух усередині тебе – це Божий поклик.
Ти не сам у цій ночі. До молитви ніхто не приходить випадково.
Бог був поруч ще до того, як ти відкрив очі сьогодні вранці. І Він поруч зараз, навіть якщо ти цього не відчуваєш. Можливо, у твоєму серці є питання: а якщо я молюся, і нічого не змінюється?
Як знати, що Бог чує, якщо я навіть не можу підібрати слова? Писання відповідає: перш ніж вони кликатимуть, я відповім.
Ісаї 65, 24. Бог чує думку, перш ніж вона стане словом, чує зітхання, перш ніж воно стане сльозою, чує біль, перш ніж ти наважишся її назвати. Тому молитва в темряві не маленька. Вона не менша за молитву в храмі. Вона глибша, бо вона без масок. Нам важко бути щирими на світлі, ми звикли триматися. Але вночі все зайве зникає, і Бог торкається справжнього. Там народжується віра, яка не залежить від емоцій, від настрою, від обставин. Віра – це коли ти молишся навіть тоді, коли не відчуваєш нічого. Коли довіряєш навіть без відповіді. Це і є доросла, справжня віра. Можливо, ти думаєш, я слабкий. Я недостойний. Я не заслужив Божої уваги. Але послухай, Бог не чекає, поки ти станеш кращим. Він приходить до втомлених. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Матвія 11, 28. Це запрошення зараз. Не завтра. Не коли ти зберешся. Бог приходить у ту точку, де ти вже не можеш триматися. І саме там починається зцілення. Тож сьогодні вночі, перед тим як заснути, не вигадуй красивих фраз. Просто скажи: Господи, я тут. Ти знаєш мене. Ти бачиш моє серце. Навчи мене бути ближче до Тебе. Цього достатньо. Не сила голосу відкриває небо, а щирість душі. І якщо ти хочеш, щоб Бог продовжив працювати в тобі, залиш це відео не тільки словами, а кроком віри. Напиши в коментарях два слова: Господи, я тут. Це буде твій маленький, але справжній крок назустріч. Постав вподобайку не для мене, а щоб це слово дійшло до того, кому зараз темно. Підпишись, бо попереду буде ще багато слів, які можуть стати твоїм світлом уночі. Нехай Божий мир наповнить твоє серце цієї ночі.
Ти не один.
Бог поруч.
Напиши в коментарях: Господи, я тут.
Це буде твій крок віри.